Використовуючи режим припинення вогню, сили антитерористичної операції проводять комплекс заходів по розмінуванню місцевості та знешкодженню вибухонебезпечних предметів. Ці заходи проводяться з метою збереження життя та здоров'я мешканців регіону. В зоні проведення антитерористичної операції постійно працюють групи розмінування. Це ті підрозділи, про які рідко згадують, але вони роблять дуже важливу та смертельно небезпечну справу. Так, наприклад, силами інженерного забезпечення Збройних сил України в дві тисячі п'ятнадцятому році, станом на жовтень місяць, очищено від вибухонебезпечних предметів близько трьохсот сімдесяти гектар площі. Виявлено та, та знешкоджено дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Тільки за вересень місяць було очищено десять і вісім гектар площі. Виявлено та знешкоджено чотири тисячі з половиною одиниць вибухонебезпечних предметів. Підрозділи працюють не тільки Збройних сил України, піротехнічними підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій України, що залучені до гуманітарного розмінування звільнених від терористичних угруповань територій Донецької та Луганської області, очищено територію загальною площею сто шістдесят з половиною гектарів. Під час виконання робіт виявлено, вилучено та знищено тисячу двісті двадцять чотири вибухонебезпечних предметів. Виконання завдань, зведене механізованим комплексом Державної спеціальної служби транспорту, виявлено та знешкоджено три тисячі шістсот шістдесят чотири вибухонебезпечних предмета. Ну і тепер, мабуть, саме така болюча тема, яка всіх зараз цікавить. Да, будь ласка, фотографії покажіть. Це що стосується порушення режиму припинення вогню з боку терористів.
То це дріт від птуру.
Так, ось з їхньої позиції чітко е, провод від ракети управляємо веде з їхньої позиції. От пряме попадання відбулося правіше самої башні. Е, слава Богу, якщо б попало, то хлопець там і загинув би одразу.
сьомого жовтня в дванадцятій, приблизно дванадцятій двадцять, молодший сержант Ламбурський, це військовослужбовець тридцятої бригади, знаходився на взводному опорному пункті та здійснював керівництво діями інженерного підрозділу Державної служби спеціального транспорту, що знаходиться в підпорядкуванні Мінінфраструктури України, які виконували інженерні роботи на вказаній позиції за допомогою екскаватора на базі автомобіля КрАЗ. Близько дванадцятої двадцяти п'яти з боку території підконтрольної незаконним збройним формуванням, а саме з висоти двісті двадцять дев'ять, яка знаходиться на відстані близько трьох з половиною кілометрів, від вказаного опорного пункту молодшим сержантом було помічено вогнедимовий слід.
від пострілу протитанкової керованої ракети, який рухався у напрямку зазначеної позиції, і цей військовослужбовець дав команду особовому складу інженерної групи до укриття, чим врятував життя наших хлопців. Зазначений протитан... Зазначена протитанкова керована ракета влучила в кабіну оператора екскаватора, після чого відбувся вибух, внаслідок якого молодший сержант Ламбурський та особовий склад інженерної групи отримали осколкові поранення та були доставлені до Артемівської центральної районної лікарні міста Артемівськ. На місці події працювали представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є, які фіксува-, зафіксували вказаний факт порушення режиму припинення вогню та грубе порушення з боку незаконних збройних формувань мінських домовленостей. Також військовою прокуратурою міста Попасна спільно з слідчим слідчого відділу Попаснянського райвідділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Луганській області було проведено комплекс заходів по документуванню зазначеної події для подальшого прийняття рішення в порядку статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України. Попередня кваліфікація, частина друга статті двісті п'ятдесят вісім, терористичний акт. Проведеним оглядом з місця події було вилучено фрагменти протитанкових, протитанкової керованої ракети, ви їх бачите на слайді, які в подальшому будуть направлені на експертизу. Про подію було повідомлено до Міністерства закордонних справ негайно, через спеціальну <clears throat> через спільний центр координації і контролю надана претензія іншій стороні, ініційовано позачергове засідання тристоронньої контактної групи. На даний час ми не припиняємо поки що виконання мінських домовленостей. Як я і говорив раніше, до десятого, до дев'ятого жовтня продовжується процес верифікації відведеного озброєння. Рішення про подальші дії будуть прийматися виключно на політичному рівні після зустрічі тристоронньої контактної групи.